Вітаю всіх! Нещодавно президент України видав указ, яким надає одноразову адресну допомогу особам, які мають певні заслуги перед державою. Про що це я розберемо зараз у даному відеоролику, оскільки, як на мене, дуже цікаве питання, яке супроводжує додаткові питання, які потрібно з вами розібрати і які, в принципі, на сьогоднішній день не можемо отримати відповідь. Про що це я зараз розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі, всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну що, поїхали! Якщо ми подивимося по законодавству України, то нагороджується особа певною державною нагородою, про що видається відповідно певний документ <clears throat> для самого військовослужбовця, або якщо він загинув, наприклад, присвоюється дана нагорода посмертно, то безпосередньо його членам родини. Про це передбачає стаття шоста Закону України про державні нагороди, яка передбачає, що звання Герой України присвоюється громадянам України за здійснення визначного героїчного вчинку або визначного трудового досягнення. Герою України вручається орден «Золота зірка» за здійснення визначного героїчного вчинку або ордер, <clears throat> орден, вибачаюсь, держави за визначні трудові досягнення. І саме цікаве питання, хто ж подає безпосередньо ці списки осіб, які е, да, от заслуговують даного ордену, що мають якісь певні відзнаки, і хто безпосередньо їх розглядає. Саме цікаве те, що подання про присвоєння звання Героя України вноситься Президентові України або Верховною Радою, Кабінетом міністрів України, Конституційним судом України, Верховним судом, Офісом Генерального прокурора, міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, області, Київська та інші. І потім комісія з державних нагород та Генеральної е, геральдики при президенті України. І саме цікаве, що після того, як вони розглядають дане питання, розглядають весь пакет документів, приймають рішення, і тільки після того присваюється дане звання Героя України. Під час зйомок даного відео у мене виникло ряд запитань, які, в принципі, хотілося з вами подумати, і напишіть обов'язково свою думку в коментарях, оскільки дуже важливо почути саме вашу думку на дану тему. І перше питання виникає досить логічно. Хто саме на початку цього великого ланцюжка по отриманню одноразової цієї допомоги приймає ключове рішення, кому надавати, а кому не надавати дану винагороду? Оскільки дійсно, я думаю, в кожній частині, в кожній бригаді є дуже багато таких героїв, які дійсно заслуговують даного ордену. І Як на мене, тобто прийняти ключове рішення, воно є крайне важливим і, в принципі, складним перед командуванням. Наступне питання, як на мене, це те, скільки таких героїв, які, наприклад, за весь свій проміжок часу проходження військової служби, да, от, наприклад, там, з дві тисячі чотирнадцятого року, які приймали участь в бойових діях, які виконали дуже великий і значний вклад зробили у оборону держави, на сьогоднішній день так і ж не мають ні одної винагороди, хоча поклали все своє здорове життя фактично, да, от для захисту батьківщини і служити саме на благо нашої батьківщини. Але відзнак на сьогоднішній день також багато хто і не получив. Можливо, тут працює якась така корупційна схема для того, щоб хто може получати, а хто не може, оскільки одноразова винагорода є досить значною, тому що квартири на сьогоднішній день в Україні є досить недешевим задоволенням і, в принципі, можливо, саме за цього не мають, не мають можливості багато військовослужбовців отримати дане, дану винагороду і скористатися правом на отримання житла. Оскільки в мене є в друзях ріелтор, який, в принципі, працює досить довготривало на ну, своїй діяльності, займається досить активно. І раніше, в принципі, видавалося військовослужбовцям, які стояли на чергах, і досить активно ця черга пішла з двадцятих років. Але на сьогоднішній день взагалі в мене немає таких випадків, коли <clears throat> військовослужбовці отримали все-таки або грошову допомогу, або дійсно отримали майно для того, щоб можна було все ж таки там фізично проживати. Як це все відбувається, я чесно не скажу, але в мене є один клієнт, який досить великим трудом вибив все ж таки оце звання своєму сину, який е, вважав спочатку зниклим безвісті, а потім за рішенням суду все ж таки його визнали померлим і отримав він даний статус, який е, дає йому звання і призначили орден Золотої зірки. Але яким це трудом і якою це е, тяжким тягарем на самих батьків полягло, це дуже велика і довга історія. Тому, в принципі, дуже багато питань, які є нерозкритими, і надіємося, що все ж таки е, героїв, які дійсно отримують цю винагороду, стане більше, і держава буде сприяти для того, щоб все ж таки заохочувати людей і дякувати їм за той вклад, який вони роблять на сьогоднішній день. Отже, друзі, як на мене, це дуже цікаве питання, оскільки дуже багато героїв в країні є, але не всі герої, про яких відомо, про яких знають, про яких пишуть, і це дійсно засмучує. Напишіть свої думки в коментарях під даним відео, що ви думаєте на цю тему, можливо, потрібно щось покращити в законодавстві України для того, щоб про всіх героїв знала держава і всі герої отримали дійсно ті пільги і ту допомогу від держави, яку вони дійсно заслуговують, оскільки вони роблять величезний внесок у захист нашої батьківщини.
Ну і звісно ж, обов'язково поставте лайк, зробіть підписку на YouTube канал, оскільки це важливо як для самого каналу, так і для нашого контенту. Тому робимо підписочку, тиснемо дзвіночок і обов'язково ставимо лайк. А з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Якщо ж виникають якісь питання, телефонуємо за номером, який бачите на екрані. Всім пока, до нових зустрічей!